В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Вітаю. Сьогодні вісімнадцяте листопада, саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як композитор Георгій Майборода, письменник Дмитро Міщенко і правознавець та історик Кость Левицький. Вшановується пам'ять українського церковного і громадського діяча Інокентія Гізеля. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році в Радянському Союзі вийшла постанова Ц К про початок каральних акцій, яка спричинила в Україні страшний голодомор. Також саме цього дня сталася трагедія на Донецькій шахті імені Засядька, яка призвела до загибелі ста шахтарів. Також про приємні події сьогодні світ відзначає день народження Мікі Мауса, який є головним героєм знаменитого на весь світ Діснейленду. А до Нового року залишилося сорок три дні. В Україні триває тиждень пам'яті жертв Голодомору, який забрав мільйони людських життів. За даними соціологічної групи «Рейтинг», сімдесят два відсотки опитаних нею українців вважають голод тридцять других — тридцять третіх років геноцидом українського народу. В області основні офіційні заходи пройдуть у суботу, двадцять другого листопада, проте обласне телебачення вже розпочало трансляцію тематичних передач і відеороликів. І про фронтову ситуацію на сході України довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. За весь період перемир'я бойовики понад три тисячі разів порушували його і відкривали вогонь по українських позиціях. Президент України Петро Порошенко нагородив орденами Богдана Хмельницького і за мужність двадцять дев'ять воїнів із Житомирщини, у тому числі двадцять вісім посмертно. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков заявив, що Україна стоїть на порозі повномасштабного вторгнення російських військ. Терористи завозять в Донбас обладнання для друку фальшивої гривні. В Єнакієво та інших містах Донбасу зріють голодні бунти та інші масові акції протесту місцевого населення проти терористів. Житомирщина продовжує всебічно підтримувати українське військо і мирних жителів Сходу. Колектив телерадіокомпанії вкотре зібрав кошти для потреб воїнів-земляків, а також завершує підготовку до передачі десантникам дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, які героїчно воюють на Донбасі, вантажний автомобіль «Урал». У телецентрі щодня, щотижня проходять благодійні акції на підтримку воїнів АТО. Зокрема, третього грудня громадська організація «Спілка небайдужих жінок» проведе великий концерт «Віддай душ-, душі тепло в АТО».
Та передасть воїнам аеромобіль. І про благодійну допомогу Житомирщини Луганській області. Чергова партія гуманітарної допомоги прибула до Сєвєродонецька. Доставлено близько тридцять тонн гуманітарного вантажу, продукти харчування та теплий одяг. Підтримка реалізується в рамках програм для відновлення інфраструктури та допомоги територіям, що постраждали внаслідок бойових дій на Сході.
Президент Украины, первый заместитель главы администрации э, президента Украины господин Зубко разработали программы помощи каждой области э, в Луганщине в восстановление м, инфраструктуры, которая была разрушена во время военных действий. Это больницы, школы, детские садики м, и другие, э, те, которых э, нужно для, для жи- жизнеобеспечения сегодня области.
Житомирщина і приймає активну участь як і на захисті нашої держави, дуже багато військових наших знаходиться зараз на території Луганської та Донецької області, і також в допомозі, в допомозі і вимушеним переселенцям з Луганської області у нас на території знаходиться досить багато їх, і також цим районам. Основною метою мого візиту є це, я хочу дійсно подивитися об'єкти соціальної інфраструктури, тобто школи, дитсадки, лікарні. І, ну, ви знаєте, Житомирська область дуже багата і на дерево, і каміння у нас є, корисні копалини, тобто ми маємо, ми, ми зможемо допомогти.
Упродовж теми допомоги фронтового Донбасу. Благодійний фонд «Оберіг» просить громаду допомогти воїнам двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади, які конче потребують теплих речей, спеціальної техніки тощо. Контактний телефон нуль дев'яносто сім двісті п'ятдесят вісімдесят сім одинадцять. Контактна адреса у Бердичеві, вулиця Європейська, вісімдесят один. Ще одна інформація стосується добре відомого нашим глядачам заслуженого працівника культури України Володимира Шинкарука, який бореться з важкою хворобою.
Дякуємо великій кількості донорів, котрі зголосилися допомогти Володимиру Шинкаруку і здати кров, третя позитивна група крові три плюс. На даний час крові достатньо. У понеділок, сімнадцятого листопада, обласна станція переливання крові в змозі прийняти кров тільки від шести-восьми донорів. Здати кров необхідно за адресою: місто Житомир, вулиця Кибальчича, шістнадцять, телефон нуль чотириста дванадцять тридцять дев'ять п'ятдесят вісім п'ятдесят сім, Житомирський обласний центр крові.
Бажаючи надати фінансову допомогу на лікування Володимиру Шинкаруку, можуть перерахувати кошти на його індивідуальну банківську картку в Приватбанку. Номер картки шістдесят сім шістдесят два сорок шість вісімдесят три нуль два нуль один вісімдесят два п'ятдесят вісім.
Сьогодні в телецентрі нагороджено переможця першого етапу обласного фотоконкурсу «Єдина країна» журналіста і письменника з Коростеня Віктора Васильчука. Він отримав символічний приз – скульптуру статуетку «Єдині». Інтерв'ю з ним дивіться сьогодні о сімнадцятій годині в передачі «Земляки». Нагадаю, що цей фотоконкурс продовжено до весни. А зараз черговий відгук на наш патріотичний телепроект «Єдина країна».
О Боже єдиний, здійсни мою мрію, не діли нашу землю на захід і схід, бо всі ми єдині, усі ми сім'я, в усіх нас одна батьківщина, одна, одна і єдина, як вічна любов. За неї ще пращури лили свою кров, за волю, за єдність боролись вони, щоб в вольній країні ми з вами росли. За неї Шевченко, що в Бога благав, у віршах своїх він про неї писав. Писав і благав у свого народу, щоб він не проспав України свободу, бо звір стоголовий уже не дрімає і пазурі гострі у серце впинає. Не дай йому, Боже, не дай розірвати, не дай, щоби брат йшов війною на брата. Прожени той туман, що укутав усіх, народ наш у спокої жити, щоб міг, і щоб Україна завжди була вільна, завжди залишалась одна, неподільна, і стяг синьо-жовтий тянувся аж до неба, а більше для щастя нічого не треба. Я вважаю, що бути патріотом – це не означає носити багато жовто-синіх стрічок та вигукувати, що я патріот України. Це означає захищати її і шанувати, і поважати її.
І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. Після анексії Росією Криму чисельність населення України скоротилася до рівня сорока двох цілих вісім десятих мільйона чоловік. Верховний суд звернувся в Конституційний суд з проханням розглянути конституційність закону про люстрацію. Вчора в Житомирі блискуче виступив національний хор імені Вірьовки. А наймасовіша за останні роки акція «Студентський марш миру» зібрала понад дві тисячі юнаків та дівчат. двадцять першого листопада Україна вперше відзначить нове державне свято День гідності і свободи. І про погоду. Сьогодні циклон з Італії дійде до України, спричинивши опади і пониження температури.
Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні. Ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Гарного усім дня і лише хороших новин. Дякую, що завжди з нами. До зустрічі у прямих ефірах.